Продовжуємо нашу післяматчеву прес-конференцію. Легендарний український футболіст, нині наставник Тернопільської Ниви Юрій Вірт. Пане Юрію, які емоції після гри, на що налаштовувались, що не вийшло сьогодні?
Та емоції не дуже е, класні, зрозуміло, є поразка. Е, ми прекрасно розуміли, що важко нам буде, тому що ми провели непростий матч е, в Чернівцях, багато сил там теж е, залишили і сьогодні побачили поле, яке буде, і ми прекрасно розуміли, що ну, свіжішими точно буде полтавська Ворскла. Ми дуже добре почали матч, ми, в принципі, контролювали хід і хороші атаки, підходи були, да? Десь завершення не було, гостроти не було. І такий епізод на цій тридцять сьомій хвилині, коли ми пропустили перший гол, все-таки молодий наш футболіст допустив таку індивідуальну помилку, просто можна було вибити, і не було б цього гола. І якби розвивалося це всі далі матч, було б, е, було б видно. А так, звичайно, один нуль, можемо сказати, гол в роздягальню. Подали нам на хід, і Ворскла вже другий тайм, можемо сказати, всією команда захищалася, якби нам не давало цього простору. Е, десь заміни е, очікував більше. Е, свіжі футболісти хотіли, щоб вони більше краще працювали з м'ячем, вони краще були агресивніші. Е, а так і було, ну, гостроти немає. Саме велика така е, в нас проблема, е, ми мало б'ємо по воротах, ми якби доходимо до третьої зони, а от там от розпорядитися м'ячем е, у нас ну, трошки не виходить. Можемо говорити, що сьогодні поле не хорошій якості було, але це є наша проблема. Є доходи, є цей. Якщо є флангові передачі, нас немає кому завершити. Тому е, зрозуміло, що це гол там на дев'яносто четвертій хвилині, воно там особливо ролі не грає. Ми бігли великими силами вперед, да, нас в кінці вже ловили на контратаках, це все зрозуміло. Ми хотіли відігратися. На жаль, на жаль, ну, я говорю, щоб набирати очки, треба забивати голи на виїзді. Це, ну, точно, як розраховувати на нуль нуль, щось ми там зіграємо, ні. Тому е, нема голів, нема, е, нема перемоги. В цілому, по відношенню в мене до футболістів немає питань. Є питання тільки от до цієї виконавчої майстерності, нас трошки хомає, особливо от ігра в третій зоні. В третій зоні, тому що нам треба покращувати, нам треба більше е, створювати, більше бити по воротах, ми маємо бути агресивніші. Ну так, в цілому.
Чи є запитання? Прошу.
Ви професійний голкіпер, дуже известный. Е, Скажіть, будь ласка, от ваш голкіпер має керує захисниками. Из-за этого много э, было неразберихи в штрафной коло.
Е, Що там?
Н- Ні, ні, ні. Ну я не можу сказати, що там нерозберихи, я розумію, що якби е, керує це добре, правильно робить, розставляє футболістів. Я вам скажу, у нас ну дійсно молода команда. У нас тільки футболісти починають грати там в футбол. У нас, ну я вже от говорив, ми грали з Чернівцями, у нас десять футболістів, вік від двадцяти до двадцяти трьох років. десять футболістів. Розумієте, йому треба підказувати, він підказує, він керує. Нерозбериха вона буде. Ми, ми, як ми, ми зараз грали там три центральні захисника, дві гри, от е, з Буковиною, і сьогодні якби є помилки, є футболісти, які м, неправильно там розташовуються, неправильно накривають футболістів, не, треба більше комунікації, треба більше підсказки, щоб вони правильно. Тому воротар десь це підказує і направляє їх. Я не бачу в тому проблему. Мені наоборот, проблема в тому, що вони не розмовляють. Оце є проблема. А коли розмовляють, коли є робочий підсказ, це класно. Я не думаю, що у нас там не розборки. Ну, в кінці там зрозуміло, якби все там була вже там агонія, йшли всіма силами вперед, тому якби це не беремо. В цілому, якби оце от даже підсказ, просто коли нас е, забили нам гол, просто підсказати один, один дотик, просто вибий, вау, от, е, на кутовий, куди-небудь, просто і не було би гола. По-другому ігра би складалася. Оце от тут треба от більш такий от підсказ робочий, це робочий підсказ, щоб в один дотик раз і нічого не створено гола. Тому я не говорю, що у нас там, е, там якісь там агонія чи якась нерозбериха. Має бути робочий підсказ. Я завжди говорю, ви маєте друг друга підтримувати, підказувати. У нас футболісти молоді, вони вчаться тільки грати все. Якби, тому, тому так. А так, ні, ні, у нас Ілля Ольховий добре, він, в принципі, ще більше має говорити. Ще. Він не такий активний, він має бути ще більш активним, більше розставляти, ганяти всю команду, щоб тримати їх в тонусі, щоб вони не застаювалися. Тому так.
Ще запитання, прошу, якщо є.
Все, дякую вам. Всього найкращого.
Дякую.
Вітаю вас з перемогою.